Еще мы отличаемся от Европы и смогут ли, Тарас, и смогут ли все-таки люди на улице заставить пересмотреть тарифы?
І це є злочин. Про корову це текст радикальної партії, це вже плагіат.
Я хочу, я
Це я є
Е, е,
хочу сейчас пообщаться с экспертами.
співавтором тексту.
Политики уже сказали все, что они считают или то, что им положено считать в зависимости от партийной принадлежности.
е, ну, ну, все это закончится тем, что будет просто кризис неплатежей. Люди перестанут платить деньги. Там, да, и правительство в очередной раз побежит э, в бюджет для того, чтобы получать новые дотации, чтобы покрывать уже кризис неплатежей. Кризис неплатежей будет э, осенью. Этот факт. Второй вопрос. Это все софистика, что существует независимый орган, который что-то будет регулировать. Нет рынка. Нету рынка.
Правильно.
Рынок — это когда покупается на бирже, есть импортеры, которые продают нафтогаз на бирже, внутренний хотя бы покупают. Мы понимаем, какая цена. Когда потребитель имеет выбор, а так у нас есть монополист, кстати, государственный монополист, извините меня. А у нас государственные компании все-таки должны нести социальную нагрузку, извините меня. А социальная нагрузка – это ограничение рентабельности. Какая у нас рентабельность? Непонятно. Рентабельность нормальная – это двадцать процентов. Накрутки, которые сейчас делаются, они непрозрачны. Какие, какие финансовые планы «Нафтогаза»? Насколько он эффективен? Ничего не понятно. Никакая это не борьба с коррупцией. Это централизация коррупционных потоков.
Тарас, а за... закончи, пожалуйста, другую мысль. Кризис неплатежа – это хорошо, но в гости к этим людям придут частные коллекторы, которые служба уже, службы уже создаются, да? Люди куда выйдут?
А вот это вот уже второй вопрос.
Вот кризис неплатежей и народные бунты – это связанные вещи или нет?
Люди, люди, люди уже терпеть этого, люди уважать себя после Майдана стали. Страна сильно поменялась. По крайней мере, есть активная прослойка, которая просто выйдет и будет что-то нехорошее делать. Я не хочу говорить, что. Почему?
Александра, как вы... Да.
Потому что люди понимают, на государство, которое наглеет с каждым днем, залазит в карман и не хочет слушать людей, это мы уже проходили. Тем более, что люди уже сейчас совершенно другие. Правильно говорили про людей, которые проходили через фронт и все остальное. Они терпеть не будут этого. Поэтому это взрывоопасная ситуация, которая создается может государство.
Угу.
Причем оно и дальше будет жрать, потому что мы уже проходили кризис неплатежей, помните, в девяностые годы, что было.
Продолжение.
Были вексельные расчеты постоянные, постоянные отключения электричества, потому что не будут люди платить, они просто не выдержат этого, не будут они платить такие деньги.
Ну, не потому, что не хотят, а потому, что нечем.
Они не...
Загородньому.
Ну, я погоджуюсь, що в НАТО зараз нас не приймуть з багатьох причин. По-перше, одна з вимог Альянсу, вступу в Альянс – це відсутність територіальних претензій з, оточу...
Відсутність конфліктів.
з оточуючої країни. Це ми знаємо, в якому стані у нас відбувається. По-друге, всі розуміють, що в нинішньому стані, коли не ну, буде, якщо теоретично буде прийнято зараз, умовно кажучи, Україна в НАТО, це означає фактично автоматичне оголошення війни всьому блоку НАТО Росії, тому що ми знаходимося в прямій, прямій в прямій конфронтації з Росією, а НАТО хоче цього уникнути все ж таки. Чому? Тому що є все ж таки п'ята стаття НАТО, напад на одну з країн НАТО, це означає напад на, на увесь блок. Але ніщо не заважає нам будувати в першу чергу прямі відносини, в першу чергу з Сполученими Штатами Америки. До речі, Обама заблокував фактично це. Конгрес ще минулого року проголосував про встановлення особливих відносин з країною, яка не входить в НАТО. Нам це нічого не заважає. Але НАТО в даному випадку ми бачимо, що, чим це цікавий саміт. Там приймається фактично рішення, які будуть діяти наступні п'ять-десять років, бо це інерційна організація. Це означає, що стримування Росії, стримування, тобто, ну, Путін налякав нарешті Захід, вони нарешті почали його серйозно сприймати. І всі ці заходи, які сприймає НАТО, це в плюс нам. Для чого нам потрібно НАТО? Ми повинні розуміти, що участь в цьому військовому блоці дасть нам в першу чергу економічний розвиток. Якщо інвести-, інвестори будуть розуміти, що ми знаходимося в єдиній системі безпеки, це означає, що в цю країну можна інвестувати, слід приходити і так далі. Це краще, ніж вступати в Європейський Союз.
А может быть так, что на этой неделе все эти громкие аресты
Мені з вами краще.
О, це інша справа.
просто подготавливались к саммиту НАТО,
Простими людьми.
Е, ну, знаєте, я...
чтобы показать нашу борьбу с коррупцией. А затем саммит НАТО пройдет, эм вэ эф даст нам кредит, ну и немножко забудутся все эти громкие обвинения, и люди выйдут из тюрем.
Ну, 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 скоріш за все, вона, ну, декілька разів це вже проходило, я думаю, що так і буде і зараз. А, питання в тому, що сама система державної влади у нас побудована так, що люди змушені вдаватися до корупції. Що заважає парламенту нарешті розв'язати питання з тим самим бурштином? Що заважає парламенту нарешті дати можливість людям або купувати ті ділянки, так? Проводити рекультивацію з обов'язковими, щоб була біржа, де можна було продати це відкрито і оподаткувати це, щоб було зрозуміло, як це відбувається, щоб держава могла скуповувати бурштин. То в даному випадку сама система держави, сама система держави стимулює до того, щоб у нас постійно завносили хабарі, бо все заборонення, а годувати дітей потрібно. Тобто в даному випадку треба виходити з цього. Тому я впевнений, що ця зміна, як боротьба з бурштиновою так мафією, нічим не закінчиться. Це просто боротьба за потоки, бо ніхто не зацікавлений, щоб лібералізувати нарешті економіку нашу, дати можливість, щоб вона діяла як в інших країнах. Чому? Тому що чиновники хочуть контролювати все, тому що чим більше вони контролюють, чим більше довідок вони видають, тим більше можливості для хабарництва.
Настя, теперь дайте микро...
Тому
Да, да, спасибо, Тарас.